Розглянемо множення багатоцифрових чисел в стовпчик. Наприклад, 376 помножити на 8. Підписуємо таким чином, щоб одиниці були під одиницями. 8 множити на 6 – 48. 8 пишемо, а 4 одиниці запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 – 56, плюс 4 – 60. 0 пишемо, а 6 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3 – 24. Додати 6 – 30. Результат 3008. Ще один приклад. 238 помножити на 54. В цьому випадку нам потрібно спочатку одиниці помножити на перший множник, а потім десятки будемо множити. Отже, 4 множити на 8 – 32. 2 записуємо, 3 запам'ятали. 4 множити на 3 – 12. І плюс 3 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятали. 4 множити на 2 – 8, плюс 1 – 9. Множимо тепер п'ятірку на кожну цифру першого множника. 5 на 8 – 40. 0 пишемо, 4 запам'ятали. Зверніть увагу, що ми підписуємо 0 під п'ятіркою. 5 помножити на 3 буде 15. І додати 4, які ми запам'ятали, це буде 19. 9 записуємо і одиницю запам'ятали. 5 множити на 2 – 10, додати 1 – 11. Додаємо. 2 зносимо. 5 плюс 0 буде 5. 9 додати 9 – 18, 1 запам'ятали. 1 і 1 буде 2. І зносимо одиничку. 12 852. Помножимо число 904 на 54. 4 помножити на 4 буде 16. 6 записуємо, одиницю запам'ятовуємо. 4 помножити на 0, це буде 0. Плюс 1 – одиниця. В цьому випадку можна було відразу записувати 16. 4 помножити на 9 – 36. 5 множити на 4 – це буде 20. Ми відразу записуємо 20, оскільки друга цифра 0. 5 помножити на 9 – 45.
Додаємо. 6 зносимо. 1 додати 0 – одиниця. 6 додати 2 – 8. 3 додати 5 – 8. І четвірку зносимо. І останній приклад на множення. 634 помножити на 308. Цей приклад цікавий тим, що всередині другого множника є 0. 8 множити на 4 – 32. 2 записуємо, 3 запам'ятали. 8 множити на 3 – 24, плюс 3 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 8 помножити на 6 – 48, і ще 2 – 50. 0 ми не будемо множити, оскільки 0 множити на будь-яке число, це буде 0. Ми пропускаємо цю цифру, відразу переходимо до трійки. 3 множити на 4 буде 12. 2 пишемо, але двійку ми підписуємо у той же стовпчик, в якому стоїть трієчка. Отже, 3 на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 на 3 – 9 і 1 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятали. 3 на 6 – 18 і 1 – 19. Додамо одержані числа. Зносимо 2, 7, 0 додати 2 буде 2, 5 додати 0 буде 5, 9 і 1. Кінець.